Неймовірно смачний та корисний салат за десять хвилин. Відварюємо куряче філе до готовності, приблизно двадцять хвилин. Нарізаємо пекінську капусту або ж будь-які листи салату. Додаємо консервовану кукурудзу або ж горошок. Далі відварене куряче філе ділимо на волокна та додаємо до нашого салату. Далі додаємо сухарики, саме з багету. Заправляємо майонезом або ж густим грецьким йогуртом. Також за смаком можете додати часник. Ретельно усе перемішуємо та подаємо до столу. Солимо та перчимо за смаком. Курку ми ділимо на волокна, а не нарізаємо для того, щоб вона легше прожовувалась і не була сухою. Також, якщо ви готуєте велику кількість салату та не плануєте з'їсти усе за один раз, рекомендую сухарики додати лише перед подачею, щоб вони не розм'якли. Прикрашаємо наш салат зеленню та приємного смаку. Став лайк та підписуйся на канал. Дякую.